Години.
Включаєш, що там. Та й будемо це.
А
Дай Боже. Не хочеш? Ну, що це не?
40 Йосипа день народження.
Вже там він написав туди-туди. Він вже не дзвонив, він вже благочинний, то не знаю, він досить життєво зараз до благочинного як попасти.
А, не знаю.
Ще як до Йосипа, то ще так можна.
Та він не виконав. В першу чергу людина, а потім вже залишить.
Ну, тут уже статус такий.
Якого року? Ну, 77, 76, 48.
48.
77, мені 47, 77.
57.
Да, фактом, що це багато років вже. Це колись як на вибори. Коли президентський був. Дивлюся там виборчі дільниці, пхають там 2000 рік, там 2000, там якийсь там перший, другий, ну, що це дітей пхають, ну, це ж, ну. Возмущався, каже, слухай, що ти не ти знаєш, скільки років? А тобі скільки років? Ти хоч знаєш, я рахую, думаю, це ж точно ми ж самі такими самими бігали шпаною. Думаю, да.
Так, ну що ж, колеги, присутні, 14:15, анонсовано було, що мало бути засідання комісії. В зв'язку з тим, що два члена комісії зараз знаходяться на лікарняному, вони під час анонсування комісії зазначили про те, що вони не матимуть можливості прийти, а ще член комісії перезвонила сьогодні, попросила перенести засідання комісії на понеділок на 16:30. Враховуючи те, що комісія була анонсована і були виклики на підприємство, члени комісії, ті, які повідомлено було, вони з'явилися на засідання комісії. Враховуючи те, що є таке звернення нашої колеги, тоді вважаю за потрібним перенести засідання комісії на понеділок на 16:30. Хто не буде заперечень у присутніх членів, тому прошу секретаря повідомити.
Угу.
На 16:30 ми там якісь керівники нам треба, хтось по питаннях, тільки по питаннях теж.
Ну, у нас є зараз по питаннях, звичайно.
Інших там
Інших у нас немає запитань, потреби немає, тому будемо по порядку денному працювати тому, який був оприлюднений.
потреби немає.
Надіслані, так. Тому всім дякую, гарного всім дня. До побачення. Мирних вихідних.
Там людей там подумати, що в дійсності не буде і тоді. Посміхнені взагалі.
Ні, ну, залежно від.